двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року прийняли постанову Кабінету міністрів номер сто шістдесят вісім про індексацію пенсійних і страхових виплат. Згідно неї було передбачено перерахунок пенсії згідно статті сорок два використанням коефіцієнту один сто дев'яносто сім або збільшення основного розміру пенсії на дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка. Підвищенню підлягали як пенсії по закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, також і по закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, і також ст-, про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Збільшення по індексації складає не менш як сто гривень, а м, обмеження складає півтори тисячі гривень. Тобто, якщо вийшло індексація більше цієї суми, то її обмежили. Вся індексація проводилась за матеріалами пенсійних справ. Звертатись пенсіонерам не, не було потреби. Крім цього, з першого березня використовуються гарантовані суми для деяких категорій громадян, а саме особам, які вже досягли шістдесяти п'яти років і не працюють, і чоловіки мають тридцять п'ять років стажу, жінки тридцять років стажу, у-, в них гарантована виплата три тисячі сто двадцять гривень. Така ж сума і для тих, кому виповнилось вісімдесят і більше років, і мають стаж чоловіки двадцять п'ять років, жінки двадцять років. Для тих, хто у віковому розділі від сімдесяти до вісімдесяти і мають стаж тридцять п'ять тридцять років, відповідно, чоловік-жінка, у тих гарантована виплата три тисячі гривень, не менше. Для тих, яким не виповнилось сімдесят років, для них при стажі тридцять п'ять років у чоловіків і тридцять у жінок гарантована виплата дві тисячі сімсот шістдесят гривень. Також ця сума застосовується для осіб з інвалідністю першої групи. У них тривалість стажу не має значення для цієї виплати. Також ввели гарантовану суму виплати для інших осіб, які не працюють, дві тисячі п'ятсот двадцять гривень. Всі ці виплати проводяться, якщо чоловік, людина перестала працювати, з наступного дня після того, як вона перестала працювати і повідомила пенсійний фонд, всі ці нарахування будуть приведені у відповідність до його статусу. Особам, які досягли вісімдесят років і більше, їм доплата раніше були по п'ятсот гривень, п'ятсот сімдесят гривень, від сімдесяти п'яти до вісімдесятирічного віку чотириста п'ятдесят шість гривень і тим, кому від сімдесяти до сімдесяти п'яти, триста гривень. Всі ці виплати проводяться, якщо людина досягла цих років після березня дві тисячі двадцять третього, після того, як вони досягли свого віку. Будуть проводитись перерахунки з першого квітня працюючим <clears throat> пенсіонерам, як завжди кожного року, коли проходить два роки у відповідної особи, він працює, йому проводять автоматичний перерахунок. Цей перерахунок буде проводитися в цьому році, після того, як надійдуть дані з Державного реєстру загальнообов'язкового державного пенсійного страхування про те, що людина відпрацювала два роки. Індексація буде проведена і для осіб, які пішли по закону про державну службу, про службу в органах місцевого самоврядування, про статус народного депутата та про наукову і науково-технічну діяльність, але ця індексація буде проведена з першого липня. Вже з четвертого числа розпочато фінансування, тому хто був в перших відомостях, вони вже отримують підвищену пенсію згідно з цією постановою.